Європейське регіональне бюро ВООЗ оголосило спалах поліомієліту в Україні офіційно завершеним.
Підтвердження ми маємо наразі вплинуло на досягнення цільових показників по очищенню весни 2024 року.
Вірус був виявлений у жовтні 2021 року, і впродовж цього часу у державі тривали посилені заходи вакцинації, особливо серед дітей. Наразі досягнуто загального показника у 53% щеплених осіб, і цього достатньо, аби епідемія не продовжувалася. Водночас наздоганяюча кампанія «Catch-up» продовжується в Україні і, зокрема, на Закарпатті, яке було одним із двох регіонів спалаху захворювання.
49,5% ми вакцинували від тої кількості 14,5 тисяч, які ми запланували на catch-up кампанії. Це 7 тисяч щеплень. В першу дозу отримали 2300, трохи більше 2346 нещеплених дітей віком від 2 до 6 років, це є 60% дітей. Першу дозу віком 7-17 років отримали 45% і другу дозу отримали 46%.
Пандемія коронавірусу так само нині вважається зупиненою, однак це захворювання ВООЗ віднесло до системних. Тобто цей вірус курсуватиме поміж населення з такою ж частотою, як і грип, особливо посилюючись у холодний період року. Минулого тижня було зафіксовано 2000 хворих, тоді як цього цифра інфікованих зросла удвічі. Саме тому у Міністерстві охорони здоров'я розробили програму вакцинації як базової превенції.
Для кожного українця має бути проведений базовий курс вакцинації. Оцей базовий або первинний курс вакцинації складається з трьох щеплень. Це дві дози вакцини, і після того через 5 місяців після отримання базового курсу вакцини робиться один бустер. Ця базова рекомендована схема є базовою передумовою того, щоб людина набула імунітет проти коронавірусної інфекції. Якщо подивитись зараз на статистику, то 880 тисяч українців вони не отримали ще другу дозу і понад 12 мільйонів третє щеплення. Тобто щонайменше 12 мільйонів українців вони не мають повноцінного захисту проти коронавірусної інфекції.
Україна поступово заходить у сезон захворювання на грип та ГРВІ. Щороку цією недугою вражаються понад 6 мільйонів українців. Вже у грудні прогнозують посилену циркуляцію штаму А і Б, тому до його розповсюдження рекомендують зробити щеплення, особливо тим людям, які мають хронічні чи важкі супутні захворювання.
Саме від грипу щорічно помирають від 300 до 500 тисяч українців із-за того, що грип на фоні важких супутніх захворювань, на фоні цукрового діабету, на фоні імунокомпрометованих станів, на жаль, має доволі важкий перебіг.
Після проведення перемовин з фармацевтичним сектором щонайменше дві вакцини подалися зараз на відповідну реєстрацію на лабораторний контроль. Вакцина корейського виробництва, 114 тисяч доз вакцини, вона вже пройшла такий контроль і доставлена зараз в аптечну мережу, її можна буде купити. І точно також очікуємо 151 тисячу доз вакцини французького виробництва, яка завершується зараз етап лабораторного контролю. І найближчим часом вона точно також буде поставлена в аптечну мережу.
Замміністра охорони здоров'я Ігор Кузін також розповів про новий документ – закон 2573, який набув чинності 1 жовтня.
По цьому би ще раз наголошую, це показник.
Він фактично завершує реформу санітарно-епідеміологічної служби в Україні, а також визначає основні засади громадського здоров'я. Серед них є обов'язкове щеплення дітей відповідно до календарного плану, розробленого в Україні, посилена увага до здоров'я медичних працівників, запровадження електронних медичних книжок тощо. Разом з тим, примусового щеплення дорослих чи звільнення з роботи через відсутність обов'язкових вакцин не буде.
Якщо у людини немає медичних протипоказів, вона повинна бути вакцинована, і це принцип здорового глузду. В законі прописана лише єдина норма – це можливість недопуску дітей до школи. Є відповідні регуляції Міністерства охорони здоров'я щодо переліку професій, там, де є вимоги щодо додаткової вакцинації. Але я за всю свою історію роботи в Міністерстві охорони здоров'я не бачив жодного випадку звільнення, яке було з цим пов'язано, бо це є рекомендація.
Відповідальність за своє здоров'я несе кожна доросла людина, за дітей – їх батьки. Варто пам'ятати, якщо малеча не має необхідних щеплень, їй можуть відмовити у відвідуванні організованого колективу. Дорослим нагадують про вакцинацію від правця, яка проводиться раз на 10 років. Усі вакцини, які реалізовуються в аптечній мережі чи постачаються в Україну як гуманітарна допомога, пройшли реєстрацію і мають відповідні сертифікати.
Корзо.